Усім привіт! Я рада вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні 10 березня 2025 року. Вчора, 9 березня, був проведений літературний вечір, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. От. І хочу подякувати кожному артисту, хто виступав, хто був на відкритому мікрофоні, хоча й не встигла додивитись, але все ж таки я безмежно вам вдячна, якщо ви дивитесь це відео. І вдячна усім тим, хто виступав за планом, і теж вдячна організаторам цього вечора. Вони вже третій рік поспіль організовують це, і, як я бачу, якщо порівнювати з минулим роком, я в минулому році була як глядач, то людей стало більше, набагато більше. Ну, я чесно, я не знаю, як було з першим роком, але все ж таки цей рік був таким прям вау. І дуже-дуже класно, що люди прийшли, люди подивились, люди побачили це, послухали це, аплодували, плакали, сміялись. Це було вау. Спасибо, люди. От прямо от вчасно. От треба ж усім погуляти саме от в цей от час. Так от, у той вечір я презентувала себе як Ліліт. І я хочу ще раз сказати дякую усім тим людям. Я безмежно вдячна, що вам сподобався цей текст, тому що я дуже сильно хвилювалася, що він не підійде взагалі під стиль літературних вечорів. Тому що, знаєте, зазвичай літературні вечори у багатьох асоціюються саме з віршами, з музикою, з піснями, але, ну, не з текстом. І коли я його вже надіслала, я якось засумнівалась, що він там якось навіть впишеться. Тому що зазвичай от саме вірші лунають, а не тексти. Але побачивши реакцію людей, реакцію після того, як я виступила, і що, ну, є люди, яким цікаво дізнатися, що буде далі, як закінчиться ця історія, це прям було вау для мене, чесно, дякую. Це було дуже приємно. Я вирішила повернутися додому, тому що на вулиці ніяк не дадуть нормально дозняти відео. От всім треба погуляти, от всім треба от саме в цей час погуляти. Тож у цьому відео ви побачите шматочки саме виступів та інтерв'ю з того вечора. Я сподіваюся, вам сподобається це відео, бо я <laughs> з того моменту, як я повернулась, почала його монтувати. Ви навіть уявити собі не можете, скільки в мене було знятого матеріалу. У мене були, якщо не всі, ну, досить багато номерів я зняла, майже всі виступи я зняла.
Я дуже довго фільтрувала все, думала, як краще вставити, що вирізати, що залишити. Тому що, знаєте, я їхала в потязі, і я думала, блін, якщо я все виріжу, вони не образять, що ну, будуть дивитись, і блін, а мій от виступ не вставила, блін, а от мій виступ не вставила. Обов'язково залишу в описі до цього відео посилання на інстаграми усіх тих, хто виступав, у кого брали інтерв'ю також. І бажаю вам гарного перегляду і гарно провести час. А я пішла писати текст і відпочивати. Заходимо. Так. Я тут, все окей.
Ага. А ти знаєш?
Вже чую музику. Що там?
Боже,
Хтось, напевно, репетирує. Так, знайомтеся, це наша одна з учасниць. Привітайтесь, будь ласка, і розкажіть про себе.
Всім привіт! Мене звуть Єва Лабортас. Я поетеса та акторка, ну, мисткиня, словом.
Угу.
Вот. Я дуже творча, креативна. Люблю музику, люблю танці, люблю театр. Вот. Завжди відкрита до нових людей, нових знайомств і нових пригод.
Угу.
Муа.
Скажи, будь ласка, що або хто надихає тебе для створення твоєї творчості?
Боже. Люди, почуття якісь, ну, які переживаєш внутрішньо і потім подаєш.
Угу.
Вот. Та все навколо, якщо щось викликає у мені відгук, воно потім, ну, виливається або в вірш, або в твір якийсь, щось таке.
Угу. А твоє останнє питання: який твій улюблений колір і яка у тебе з ним асоціація?
О. Ну, я можу сказати, що точно я ношу і взагалі дуже часто купую чорний одяг або чорні предмети, або будь-що чорне.
Угу.
І воно в мене асоціюється з якоюсь елегантністю, не знаю, якоюсь розкішшю, якоюсь таємничістю. І також останнім часом чомусь полюбила якийсь кремовий або бежевий колір.
Угу. Що ж, дякую, гарного тобі вечора.
Дякую вам.
Удар. Хтось натиснув. Таки відбулося. Ледь очі відкрию, немає його, ані духу, ані відголосся.
Пишу дуже багато цікавих, класних книжок. Люди, які читають і говорять, боже, як це здорово, це про мене. Це прям, мабуть, топ. Мій чоловік ЗСУ.
Добре, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як вас звуть, і розкажіть трохи про себе.
Я Олена Богатиренко, в даний момент живу в Ляйпцигу. Взагалі я з Криму, з Києва. Трошки пишу, маю один роман, який вже вийшов друком 4 роки тому, і трошки збірок оповідань.
Дякую. Тепер скажіть, будь ласка, що або хто надихає вас для вашого мистецтва і ваших творів?
Надихає. Надихає люди, які зі мною поряд, письменники сучасні українські, які пишуть і пишуть дуже багато цікавих, класних книжок. Люди, які читають і говорять: «Боже, як це здорово, це про мене». Це прям, мабуть, топ. І мій чоловік, і син.
<laughs> Дякую. А тепер скажіть останнє питання. Який ваш улюблений колір і яка з ним асоціація?
Мій улюблений колір блакитний, синій, асоціація небо і Чорне море.
Дякую вам, гарного вечора.
Дякую вам. Я думав, що встигну, відкрию все, а дарма. Все, що відклав на потім, дуже зростає в ціні. А ти взяла і вивчила всі ці уроки сама, поки мене мотало війною десь по війні. Трохи вугілля в душі і трохи зірваний дах. Ми надто схожі, бо світ не вірить сльозам.
Привітайтесь, будь ласка, і скажіть, хто ви.
Так, мене звати Дар'я Добрий день, мене звати Дар'я Зубакова.
Угу. А скажіть, будь ласка, чим або ким ви надихаєтесь, аби от творити своє мистецтво, свою творчість?
Так раптово. Сучасними митцями, сучасним мистецтвом, іноді старим мистецтвом. Я надихаюсь художницею Ольгою Штейн.
Угу.
Та серед музикантів мені подобається Duck Daughters.
Угу. Добре, дякую. А тепер останнє питання. Скажіть, який ваш улюблений колір і які з ним асоціації?
Мій улюблений колір такий золотувато-жовтий.
Угу.
Ну, він викликає в мене асоціації з теплом, з радістю, з надією, що буде теплі літні дні і буде гарно, добре.
Добре, дякую. Гарного вам вечора.
Дякую.
Подих, щоб відчути погляд, від якого серце ожива.
Так, от, привітайтесь і розкажіть трохи про себе.
Привіт, мене звати Роман. Сьогодні я гратиму на цьому вечорі трохи на фортепіано. Я не є професійним музикантом, але планую на перспективу вступ на консерваторію, на композиторський факультет.
Добре, дякую. Тепер скажіть, будь ласка, чим або ким ви надихаєтесь?
Це важке питання. В основному, певно, мене надихає музика як така, як явище, і також надихають деякі, може, події та книжки, які я читаю, які зі мною відбуваються.
Добре, дякую. А тепер останнє питання. Скажіть, який ваш улюблений колір і які з ним асоціації?
Мені здається, мій улюблений колір – це зелений, це колір весни, колір життя і колір чогось того, що приходить в нове майбуття.
Добре, дякую вам за інтерв'ю. Гарного вечора.
Дякую.
Все добре. Так, привітайтесь, будь ласка, і розкажіть про себе.
Всім привіт! Мене звати Колін. Я взагалі з міста Чернівці, але вже більше 10 років живу в ЄС. Тому дуже тішуся сьогодні бути на цій події, приуроченій дню народження Тараса Шевченка від наших чудових Укркультур.
Раз, раз, чутно мене?
Тому привіт всім.
Добре. Друге питання.
1, 2, 3.
Скажіть, будь ласка, що або хто вас надихає?
Ну, якщо коротко, можна сказати, що моя поезія в стилі Тараса Шевченка, мій голос в стилі Фредді Меркурі, а то, як я себе бачу серед усіх, Леді Гага.
Угу. Угу.
Тому ці три людини мене дуже сильно надихають, але взагалі я обожнюю українських поетес.
Ух ти.
Я обожнюю Лесю Українку, Ліну Костенко і дуже сильно люблю Ольгу Кобилянську, бо вона з Чернівців, і я її історію дуже добре знаю.
Угу.
А її «Вальс Меланхолік» – це моя улюблена книжка.
Угу.
Якось так.
Добре, дякую. Ольга Кобилянська, до речі, теж моя улюблена письменниця. О, так. І останнє питання.
Рад.
Скажіть, який ваш улюблений колір і які з ним у вас асоціації?
Помаранчевий.
Угу.
Для мене це колір життя, бо сонце, воно насправді не тільки жовте. Воно має помаранчеві відтінки.
1, 2, 3.
І ми, я
Угу.
Раз, раз.
вважаю, живемо тут завдяки тому, що в нас є сонце.
1, 2, 3, 4, 5.
Ну, якось так.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
1, 2, 3. Herzlich willkommen
Гарного вечора.
І вам теж.
zu unserem poetischen Abend.
Душу показав тобі в очах твоїх я голий. Може, ще хвилину щось скажи мені на згадку.
Але це оці дві, вони зроблені, я не знаю в українській, як правильно цей термін, загублена форма, коли ти на одній деревині або на одному лінолеумі.
Ось такі от книжки сьогодні презентуються на вечорі. Їх можна купити. А також, якщо я не помиляюся, ось ці прикраси.
Хто відповідальний за це?
В минулому році тут стояла людина, але ну, я не дуже добре пам'ятаю.
Подивись на це, подивись на це.
Ух ти.
Я хочу цей пін.
Клас.
З Катериною.
Добре. Так, привітайтесь і розкажіть трохи про себе.
Добрий день, мене звати Дарина Богданова, і разом з командою однодумців і моєю мамою ми, коли приїхали в Лейпциг в 22-му році, заснували тут українські ініціативи. І Один з наших заходів – це поетичний вечір, присвячений дню народження Шевченка, який ми сьогодні і святкуємо, так скажемо.
Угу. Друге питання. Я помітила, що ви ведуча і вже другий рік поспіль, але, як я розумію, був ще перший, і ви теж були там ведучою, так?
Так, я вже третій рік поспіль ведуча.
Угу.
Ну, я не професійна ведуча, але
Угу.
так як ми не маємо професійних ведучих, то ведучі ми <laughs> якби самі.
Так. Скажіть, будь ласка, що вас надихає на це? Що вам дає сили все це створювати, бути частинкою цього всього?
Ну, у нас, я думаю, що майже в кожному українця є така зараз проблема на війні, що завжди думаєш про те, я роблю недостатньо. Тобто, якщо ти не борешся в окопі, ти завжди думаєш, ти робиш недостатньо для перемоги. Тобто, будучи в Німеччині і бачачи, яка тут ведеться гібридна війна російська на культурному фронті, наприклад, для нас було дуже важливо зберігати цей український культурний фронт і також показувати німцям, що є українська культура, і залучати їх до української культури. Для того ми завжди перекладаємо все на наших вечорах. Поки що в нас не дуже багато німців, але ми сподіваємося, що німецька аудиторія також прийде і дізнається автентичну українську культуру.
Добре, дякую вам. І останнє питання. Який ваш улюблений колір і які з ним асоціації?
Це дуже легко. Мій улюблений колір – це фіолетовий або ліловий. Він для мене асоціюється зі всім глибоким, містичним, жіночим і романтичним. І, да, це мій улюблений колір.
Ну що ж, дуже цікаво. Я дякую вам за інтерв'ю і бажаю вам гарного вечора.
Дякую вам.
Будь ласка, привітайтесь і розкажіть трохи про себе.
Ой, як я це люблю.
<laughs>
<laughs> Мене звати Анна, мій псевдонім Анна Вітерець. Що я можу розказати про себе? Я пишу з дитинства вірші, прозу пишу. От, я дипломований філолог. <laughs> От. І зараз видала трохи декілька маленьких книжок у Німеччині. От.
Угу. Добре, дякую. Друге питання. Скажіть, будь ласка, хто або що надихає вас на ваші твори?
Цікаве запитання. До речі, от ми сьогодні на заході, присвяченому Тарасу Шевченка.
Угу.
Це мій перший краш <laughs> з дитинства, напевно, з років так 6.
<laughs>
От. Тому я думаю, що він, потім Вінсент Ван Гог, як мій улюблений художник, його картини, і, звичайно, все навколо, і найрідніші, і кохані люди.
Угу. Добре, дякую. І останнє запитання. Який ваш улюблений колір і які з ним асоціації?
Мій улюблений колір помаранчевий. Асоціації, я скажу вам, дуже цікаві.
Коли була помаранчева революція, вся моя сім'я вболівала за Віктора Ющенка, навіть їздила на Майдан.
Угу.
І я маленькою була з мамою на Майдані, і мене знімали по телеку, як я кричала разом нас багато, нас не подолати.
Угу.
От, і у нас було багато мерча, типа шапки, шарфики помаранчеві. З тих пір це мій улюблений колір.
Угу. Добре, зрозуміло. Дякую вам. Гарного вечора. Дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Галас. Я б розтріпала твої секрети, вікна б твої розбила, і після кожного твого злету донизу тягнула щосили. Криком будила б тебе кожен ранок, мені незнайома жалість. Я би... Нічого, вибач, коханий, я більше не ображаюсь.
Будь ласка, привітайтеся і розкажіть про себе.
Ім'я, фамілія?
То як хочете.
Сапелюк Арсен, місто Львів. Демобілізувався в 24-му році, був на війні. Люблю писати вірші, оповідання. Проходив колись курси по сценаристиці. І в мене навіть можу похвастатися тим, що два своїх сценарії в співпраці передав рідній сестрі Наталки Карпі.
Ух ти, класно.
Да. І, ну, там такі вони два дитячих і цей. Ну, негативно ставлюсь до алкоголя і сигарет взагалі. Багато бігаю, дуже багато. Кожний божий день, навіть на фронті 15 кілометрів.
Друге питання. Скажіть, будь ласка, що або хто надихає вас на написання ваших віршів?
З 6 років я ще писати не вмів. Я пам'ятаю, намалював якусь чоловічка і прийшов до тата і кажу: "Папа, я нарисовал, я хочу, чтобы я тебе буду говорить, а ты будешь записывать, что он делает". І тим самим, типу, вже конкретно свій вірш перший я написав в 9 років. Він присвячувався якійсь дівчині, це була якась лірика з дуже кривою римою. Ну, це було одно з найперших. Ну, коли я його прочитав батькам, то вони були в шоці, бо там було, він був російською, там була девушка красивая, имени не знаю, но красавицу такую быстро обнимаю. Там були такі от слова.
Угу.
Ось, потім присвячував багато. У мене було досить важке дитинство. Моя мама поїхала в Італію на початку 2000-х, їй не було 3 роки. Я з 16 років сам на себе працював, потім пішов в армію. Ну і так, з часом. Війна зачепила мене просто, бо вона є, і я на ній був.
Добре, зрозуміло. І останнє питання. Який ваш улюблений колір і які асоціації з ним?
Чорний білий. Асоціації, ну, не знаю, напевно, з дитинством, коли ми всі хотіли бути крутими пацанами. Ну і чорне на білому, воно ніби як контур.
Угу.
І це мій колір любимий. Я можу вам сказати, що так, які мої улюблені фільми. Мені дуже подобається актор Джейк Джилленхол, і є такий фільм «Нічні звірі». Він досить крутий, там класний сценарій, то по книжці.
Угу.
Це такий як Булгаков, роман в романі, і зняв його Том Форд.
Угу.
Дуже крутий, я раджу всім до перегляду.
Добре, дякую. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Гарного вечора.
Без назви. Якби не війна, я б зміг обійняти тебе. Якби не вона, мабуть, було б спокійним серце моє. Тривоги, тривоги, короткі сни. Невже ми завинили перед Богом, хоч ти мені поясни. Невже хтось має право вирішувати нашу долю без нас? Мені хочеться попити з тобою каву, так як це було у перший раз. Мені хочеться з тобою покататися по нічному Львову, а далі займатися справжньою любов'ю. Любов, кохання, антипод війни. Всі наші страждання згаснуть ще до весни. З покинутих гільз почне проростати трава. Можливо, вже завтра закінчиться ця війна. Слава Україні!
Вітаю вас. Привітайтесь і розкажіть трошечки про себе.
Мене звати Марія, я виросла в місті Кременчук на Полтавщині і 10 років тому, в 15-му році, переїхала до Лейпцигу, де навчалася. І я ще в дитинстві писала вірші, ще в шкільні часи, і відколи переїхала в Німеччину, в мене була творча пауза майже 10 років. І от буквально 1,5 роки тому я знову почала писати, знову знайшла музу і дуже рада цьому. І тут в Лейпцигу я живу, працюю і займаюся активізмом в ініціативі Freundeskreis der Ukraine.
Угу, добре, дякую. Ви сказали, що не так давно знайшли музу. Тож друге питання: що або хто надихнуло вас на створення ваших творів?
Я думаю, це і, скажімо так, важкі часи, і треба було шукати спосіб самопідтримки, по-перше, а по-друге, мабуть, усвідомлення, що я подорослішала, і це для мене такий спосіб рефлектувати про себе і про своє життя. Так.
Угу, дякую. І останнє запитання. Який ваш улюблений колір і які з ним асоціації?
Насправді я дуже люблю зелений, тому що це колір природи. Це було б, мабуть, зараз надто пафосно сказати, що навіть кольори України, якщо блакитний і жовтий поєднати, то також вийде зелений. Я думаю, насправді це співпадіння, так, але мене цей колір дуже заспокоює.
Угу. Добре, дякую вам за інтерв'ю. Бажаю вам гарного вечора.
Дякую, навзаєм.
Комусь, але воно тут. Але якщо хочеш, послухай амурне пророцтво.
Чи доля, чи вибір свідомий зведе, менше з тим. Вас двох об'єднає перетин шалених обставин. На тлі безрозсудності висновок буде простим. Твоя підсвідомість на нього чекала спрадавен. Але й підсвідомість не є джерелом аксіом, і серце твоє ненадійно мінливе не звикне.
Так, привітайтесь і розкажіть про себе.
Всім привіт! Мене звати Таня, я з Києва, я актриса.
Угу. Скажіть, що або хто є для вас натхненням для вашої творчості?
Я думаю, що перша відповідь, яка прийшла до мене ось сюди, я її озвучу, буду чесною. Я думаю, що я є для себе натхненням в своїй творчості, тому що творчість – це для мене про те, що в тебе всередині. Тому треба завжди фокус перенаправляти на себе, що є в мені такого, що я зараз хочу це взяти, на долоньки покласти і показати іншим. Тому я думаю, що в першу чергу це я, а потім я вже знаходжу навколо щось, що може мене ще більше надихнути на те, щоб творити.
Угу. Добре, і останнє питання. Який ваш улюблений колір і яка з ним асоціація?
О, це дуже круте питання. Мій улюблений колір – це зелений, і асоціація з коли ти заплющуєш очі і ти не бачиш, але ти відчуваєш поряд. Для мене це поле.
Мгм.
Я знаю, що там ще є дуже багато кольорів. Є жовтий, є блакитний, але ось цей зелений – це така база. Для мене це ґрунт.
Мгм. Мгм.
Працює, мене чутно?
Так.
Це такий ґрунт, це база. Тому зелений для мене це про опору.
Мгм.
Це опора.
Добре, ну що ж, дякую вам за таке інтерв'ю. Бажаю вам гарного вечора.
Дякую дуже мені.